Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин Володимирецького ліцею «Колегіум». З вами ведуча Чугай Марія. Сьогодні у випуску: нашому ліцею 35, відкриття тижня, приуроченого відзначенню 35-ї осені колегіуму, святкові фотозони «Осінні фантазії», 27 вересня – День туризму, матч з волейболу між командами учнів та вчителів, благодійний концерт. Відкриття тижня приурочено святкуванню 35-ї річниці колегіуму розпочалося з вітального слова директора Анатолія Остапенка, де було згадано моменти, як будувалася школа, як оздоблювалися та удосконалювалися просторі кабінети для галасливих школярів. У цей теплий осінній день усі учні та вчителі долучилися до святкової фотосесії. 26 вересня ліцеїсти разом з своїми наставниками із задоволенням вибирали локації для фото у створених загадкових фотозонах «Осінні фантазії». Представники учнівського самоврядування закладу під час перерв провели цікаві майстер-класи для всіх охочих. Дуже сподобалася дітям безпрограшна лотерея. Зібрані кошти підуть на потреби наших захисників. В здоровому тілі здоровий дух. Під таким гаслом відбувся благодійний матч з волейболу між командами вчителів та дітей, приурочений 35-річчю ліцею. Перемогу здобули учнівські команди і були нагороджені грамотами та особливими сертифікатами. 27 вересня у всьому світі відзначають День туризму. Учні 9 А класу разом з класним керівником Валентиною Жучкою взяли участь у туристичній естафеті. Діти подолали маршрут Забута Теклівка, що на околиці села Великі Цепцевичі. Об'єктами цієї подорожі були озера, круті схили річки Горинь, хутір Зарічниця, могили воїнів УПА, Бережницькі ставки і болота та інші місця цього регіону. 28 вересня у актовій залі школи відбувся благодійний концерт «35-та осінь ліцею». Трепетною хвилиною мовчання вшанували наших випускників та всіх героїв, що віддали життя за незалежність України. Майстерно підібрані номери не залишили нікого байдужими. Всі зібрані кошти були передані представникам військової частини Національної гвардії України. Впевнені, що наша спільна справа допоможе нашим захисникам.
Нашому ліцею 35. Ми вітаємо всіх педагогів, вихованців, батьків та тих, кому не байдужа наша школа. Зі святом усіх! Нехай цей навчальний заклад подарує світу ще багато великих людей, виховає не одне покоління і буде місцем, куди завжди хочеться повернутися. В переддень свята Дня працівника освіти ми щиро вітаємо наших педагогів, бажаємо впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, удачі та успіху. Нехай кожен день буде добрим та веселим, нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями, а близька людина дарує вам гармонію та щастя. Дякую всім за перегляд. Більше новин ви зможете дізнатися на нашому сайті. З вами була ведуча Чугай Марія та 11-Г клас. Бажаю всім перемоги та миру. До зустрічі!